Почекайте, я знову
Ти – частина перемоги України. Стань волонтером вже.
Красиво.
Під таким гаслом восьмого грудня у редакційному коворкінгу «Простір Сіті» відбулася попередньо анонсована зустріч практикум з волонтерами Володимирця та Острівець.
Це проект у просторі Простір Сіті редакції Володимирецького вісника. І ми вас запросили на подію з нагоди Міжнародного дня волонтера, яка має назву «Ти – частина перемоги України, стань волонтером уже». Спонтанно, виходячи з тої ситуації, яка сьогодні відбувається в Україні. Що сьогодні відбувається в Україні? Війна.
Її організувала команда редакції «Володимирець Сіті» разом з Володимирецьким районним об'єднанням Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка та волонтерами Володимирецького відокремленого підрозділу громадської організації «Ветеранська спілка учасників АТО та захисників Вітчизни».
Війна. З ким? Росія. З Росією. Ви це знаєте, і це чудово. Наша сьогодні мета – це познайомитися безпосередньо. Ви десь їх бачите у соцмережах. І з першого погляду здається, що робота волонтера – це або щось надзвичайно е, грошовите, як деякі соцмережі говорять, або надзвичайно романтичне, а насправді воно далеко і не романтичне, і безгрошове. Сьогодні ми будемо знайомитися з волонтерами. Теж правильно. Хто ще знає, що про кікімору сітку?
Учасниками і гостями були учні Володимирецького ліцею номер один з керівницею Сніжаною Гостою.
Не знаєте. Дуже добре. Сьогодні ви будете знати, що кульочки піднімати.
Її клас прийшов повністю поцікавитися, як працюють волонтери.
Далі оце відео Боже, мазь.
Ну, хто долучає, знаєте, діти, давайте, будь ласка, я вас дуже прошу, щоб не це не і, і, і вас, дівчата, щоб нам не, щоб вони не позасинали.
Майстер-класи плетіння зимової масксітки кікімори та виготовлення окопних свічок провели вже відомі волонтерки Ірина Соловей та Наталія Мазур з
Будь ласка, якщо у вас є якісь питання, ви нас
Ми питаємо.
Володимирця.
запитуєте.
Ви, е, виходить комбат і говорить, треба мастило збройне. В смислі, я не знаю, я зброї не знаю. П'ять хвилин хватило для того, щоб знайти декілька каністр. Каністр, щоб ви понімали, тільки по Я, ну, це треба збройний якийсь магазин, так?
Про особливості і труднощі діяльності волонтерок та унікальні рецептури консервації, сухпайків вітамінних, специфіку викроювання захисного спорядження для військових та пошук необхідного спорядження
Бо там закрилося, а мені треба каністри. Повірте, знайшла ну, буквально за п'ять хвилин.
Це робота з людьми, які навколо тебе.
розказали волонтерки-активістки, підприємиця Мирослава Присяжнюк, Наталія Самолюк і Інна Музика з Острівець.
Тому що важливо знати, де що в кого є, хто чим може поділитися, в кого яка думка на рахунок поділитися. Один поділиться, а другий не дуже. Третій за гроші продасть. Значить, нам треба мати резерв. А якщо в мене тут нема резерва, то може мені хтось позичить. А якщо не позичить, то ми там запишемося, а потім то все піде по колу, і ми потім там десь віддамо, може якось викрутимося, або нас пробачать. Важливій роботі обов'язково, щоб кожен мав свою частку роботи.
Угу.
Тому ти можеш, як... Ну от я вже там ніби трошки старша по волонтерській роботі, то вони мене там все одно. Але важливо, цей вміє робити це, ти знаєш, ти доручаєш людині сто п'ятдесят відсотків. Я впевнена, що Іра, треба триста свічок, скажи сьогодні до дванадцяти, просто вона і не засне, вона зробить. Наталочка, Інна, дів, дівчатка, у нас там за та ти що, все, ящиками, печиво, пряники, картопля, що, що хочеш уже тепер, волонтерів по всій Україні.
Угу.
Читай звернення, може хтось буде їхати, нам треба на лафеті привезти З тих е, сходу автомобіль. Хм. Так у нас з Вараша наші поїхали. Хм. А я знаю, що вони вісім машин везуть, а я знаю, що вони на лафеті. Я телефоную, вони дзвонять, е, зайняті, збираються в дорогу. Ну, без до... Вайбер. Перепрошую, пане Григорій, я там дала ваш номер телефон, тим написала. Ну, позвоніть, ну, може вони ж вас не наб'ють. Ну, узгодьте, що ж ми не будемо. Через дві години мені відписується один і другий. Цей сказав дякую, цей сказав ми привеземо. Все. Варенячко, жіночки плетуть е, якісь там пояси захисні, хтось приніс рукавиці, хтось приніс там ще щось, хтось кинув тридцять гривень на парафін. І нічого, хай де тридцять. Якщо ми оголошуємо збір, добре, добре. Скільки володимирці, сітка. Просто прийдете до нас з понеділка на ярмарку, і там будуть потреби.
Організатори продемонстрували записи на ютуб-каналі Володимирець Сіті, де було записано робота волонтерів.
Наші волонтери вже воюють і Володимирецьке, і район. Зараз машина буде підгружатися ще під раз, ще з Вараша, з Великий вантаж.
Тобто зараз приймає участь в бойових діях? Да.
До Покровська, до дитячого будинку. На передових, на передових.
Він вже давно, він вже з...
Скільки в фурі всього. Для того, щоб оце все зібрати, то треба це долучити скільки людей, щоб кожен приніс.
Ну, з чотирнадцятого року допомагає.
Це наші водії, герої.
Тобто ви вже фактично всі ті східні області об'їздили.
Ви бачите, яка в нього там машина постріляна?
Покровськ.
Ну, і так.
Кошти витрачаємо, то ми беремо якийсь процент. Ну, якщо взяти три в продаж, то сім іде безкоштовно.
Да.
Ми не одне почти єдиний податок платити ні, це раз.
Дуже треба стропи і тканина. Дуже треба, бо що якщо ти шиєш, то в тебе гроші не закінчуються дуже швидко.
За лютий ми, якщо ще дещо не позаплачували, це чисто із-за того, що тканину нема за що купити.
І треба, щоб хтось хоч чуть-чуть якусь допомогу трошки. Одна людина, яка була, це вони в мене, люди кормлять, кормили просто, бачать, що куча людей приходить, варять їсти, каструлю приносять дівчата обід, чужі люди. І це ми українці.
Всі щось чекають, але ніхто нічого не робить.
Не організовано.
І тоді я взялася за, в Острівцях є група сільська, давайте будемо плести сітки. Школа в нас закрита, приміщення є. Хто з чим міг, та ні. Хто тканини, хтось сітки з дому. З Володимирця привозили нам сітки, і от ми почали з сіток. Потім, ну що тільки сітки, давайте ми будемо щось випікати. Подзвонили до пані Наталії, значить, печиво можете пекти, печиво довго зберігається. Підняли бабусині рецепти, колишні, які довго справді на смальці зберігаються до трьох місяців. Почали випікати в печі печиво. Пекли ми печиво, ну, Не, не малими порціями, тому що пекли ми зранку до вечора, за день напікали до чотирнадцяти ящиків, піч витоплювали по три рази, бо світла нам не давали, додому приходиш і вже лягаєш спати з думкою на те, що ще таке можна придумати, щоб можна ще було допомогти.
Бо світла не давали електрики.
Таке видумала, які голубці в баночки. Ну, все, ми, ми це все скомплектували і закрили.
Так, хто хоче на- Наталочку? Кап. Так, давайте, хочете сітку плести, давайте, що ж, я буду вам різати. О, беремо шнурки. Я так зразу, а ти собі будеш говорити.
Ага.
Я скажу, а все, і вони розбер...
Е,
розібрали. Беремо шнурки і ріжемо приблизно по <coughs> отак, довжина пальця, між пальцями. Скільки там, двадцять сантиметрів, п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Щоб було слизько і пальці не боліли.
Я не, не хватало там. А це новий у нас мазь.
Да, раз, два, три.
Мазь, яка, е,
Раз. Так що, Наталя, розкажи, як ми картоплю садили.
е, яка дуже допомагає при опіках, при, об, при обмороженні.
А на якій основі?
Тут, е, боже, віск, віск, віск знесли, віск, олія.
А це, а ви знаєте, скільки в нас ще, окрім того, цікавих історій? Зараз вам пані Наталя розкаже, як ми картоплю садили.
Ну от е, є поранення, воно дуже гарно заживає.
Волонтерство картоплю садили.
Це все натуральне йде.
Ну, о.
Це е, свекруха моя варить.
Туди-сюди, приблизно.
Щоб ви зрозуміли, що, да, що це три дні вариться.
Мазі.
Так, це ми так трошки.
Баночки в Наталки, віск Наталка, олія туди треба, віск, олія.
Може вам діти, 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 питайте що-небудь, що ви хочете?
Це в неї свій рецепт і цей, ну, основне подати. То там якось вона варить, це дуже ба-
Волонтер?
Всі гуртом у дружньому колі у коворкінгу «Простір Сіті» упродовж двох годин сиділи і плели масксітку, слухаючи розповіді волонтерок, дивлячись кадри журналістських відеохронік з архіву редакції.
Ну.
Пісок загороджувати, стерегти наші якби, міста. Ну, а дівчатам теж треба було щось робити. Ми якби ринулися спочатку сітки плести, потім побачили, що сіток всі плетуть сітки, треба робити ще щось. Я страшний мерзляк. Просто. А це зима була. Ну і почали різні лайфхаки випускати, що ж, як допомагати хлопцям в окопах, чим зігрівати, так як вони не можуть зігрітися такими батареями, грубками і всім іншим. Ну і починалося все з того, що ми самостійно так свічки купували, ну, парафінові.
Але ж тоді був дефіцит, тоді раптом все
Сіре, біле, сіре,
Да, да, все.
розкупили.
Люди з-, приносили угарки,
більше білого, сірого менше.
А, бо блекаути були?
приносили, е, так, приносили з церкви, збирали залишки свічок, ми його плавили. Потім ми вже почали, е, парафін купувати в, в інтернеті. Ну, як вже парафін вже нам дали в використання, що можна було. Ну, і як би так сказати, що спочатку, е, все воно було таке, ну, окопна свічка, добре, процес там є, якби, але він якби не вдосконалений.
Майстер-клас по виготовленню окопних свічок від Ірини Соловей за перевіреним і протестованим військовими рецептом.
Ми приблизно знали, як воно робиться, що, з чого можна його зліпити. Зараз уже окопна свічка просто це, Е, мега вдосконалена річ, тому що ми вже знаємо, наприклад, яку майстри, які роблять спеціальні е, такі різні речі, які пришвидшують, наприклад, нарізку картону, накрутку, бо крутити картон дуже болять руки, дуже просто в таких масштабах, коли його треба постійно скручувати, швидко все робити на цей. Е, різні процеси нам, ну, вони не роблять свічки, але вони свічкарям нас називають в групах наших світлячків. Ну, у нас група світлячки, і ми якби там...
Тобто сьогодні, якщо говорити про Володимирець, то це не ви одна там.
Е, ні, ну, Володимир, це, наприклад, е, мало хто робить свічки, і що для мене це дуже якось так е, буває, що да, того що
Прикро.
Дівчата з Острівиці роблять.
е, ну, я маю на увазі тако просто люди.
А, да.
Да, дівчата роблять оці громади, які ну, волонтерять, я, наприклад, теж свічки, це не єдине, що я там роблю. Ми плетемо, ми всі разом волонтерському, допомагаємо один одному. Я купую там, так само намагаюся допомагати хлопцям з покупкою машин, з доставкою різних товарів. У мене тато на е, Запорізькому напрямі на нулі, е, брат на Куп'янському. Теж вони е, всю війну всю служать і в дуже тяжких умовах, і е, тому ти допомагаєш всім. Це пошук медикаментів, це пошук е, теплого одягу, це пошук автомобілів, це пошук ремонт, ну, ремонти, майстри, доставка. Е, зараз, наприклад, ми ремонтуємо, ставимо на колеса УАЗ, ми вже домовилися, хто його доставить, хто привезе.
Вони так ніжно було. Ні, це так підходить.
Є в нас знайомі медики, які там закуповують нам подешевше, роблять мед-, медпрепарати і, ну, різні. Але основне це якби як хобі там.
Якщо є фільми, теж правда.
Тільки я роблю. Більш там ніхто не робить.
Всім, хто робить або бажає робити окопні свічки, важливо знати кілька правил.
Тиждень робляться заготовки, і там субота, неділя, вихідний, то це переважно там десять часов розпалюєш його, починаєш заливати, і ти можеш його там в шість годин вечора закінчити.
Картон має бути на півтора-два сантиметра нижче краю бляшанки. Картонку має бути у бляшанці не більше однієї третьої, а свічку робити
Бо дуже багато.
Щоб розуміти, яка ціна тепер парафіну.
треба не для кількості, а для якості.
Я беру наразі, наразі я беру вісімдесят п'ять гривень за кілограм.
Може,
вісімдесят вісімдесят п'ять, як, як який. Це буде парафін П два, високоочищений харчовий.
За скільки ти? За скільки ти береш парафін?
Скільки ти береш парафін?
вісімдесят чотири. Заберемо з собою, що не допрацюємо, і в школі допрацюємо.
Боже, раді Бога, ще одне.
Школярі отримали нові знання, бо якщо на початку події на
Понеділок приходьте, я вам ще дам.
Воно має йти до
питання, що таке
Субота, неділя
верху, зверху.
кікімора, діти відповідали «казковий лісовий персонаж», то по
обов'язково теж робіть. Буде.
Отак не буде, тому що воно не пропітається і не
завершенню події і зустрічі вони вже несли почату сітку
Коротше,
робиться.
кікімору з
зараз там ще в
Оця гармошечка
собою, щоб у
нас буде і шви,
має йти зверху.
школі її доплести і
але ще не
Що фітіль, так само, що
взяти ще одну.
що для нас.
картон в цьому. Обов'язково має бути.
Мені вже на виснаження.
Тобто це
Літрів тридцять.
Парафін для окопних свічок та
ні.
Я її люблю.
відповідне обладнання забезпечили організатори.
Нічого страшного, головне просто, щоб воно геть таке довге було на цьому.
А як має бути?
Має бути ось отут, як хлопці зробили, має бути гармошкою доверху.
Я кажу, у нас буде польова кухня там, я не
Оце.
Тобто це для того, щоб рідкий парафін заливався
знаю.
Да,
Біля Юзи.
всередину.
заливався в оці всі щілинки, щоб воно все трималося, і так само фітіль, і все, воно має бути до верху.
Я не люблю, що плетяться нещирі юності, знаєте?
Ось це, як хлопці відрізали, якщо воно буде ось так, чи навіть скрутити його так, все, воно заб'ється, воно не пропітається і воно горіти не буде.
Так, ялинкові прикраси, якісь такі всякі витребеньки. Діти
Кипіння не доводиться, бо він буде шипіти, це вже трошки остив. Він буде шипіти і ось підніматися піна доверху. Тому треба, щоб він не був да, розплавлений і можна його буде вже тоді лити.
Тепленький просто був розплавлений, щоб можна було налити.
Да. Ну, тут у нас трошки картон високо. Він має картон бути нижче на сантиметр десь. Ем...
Отак, як отут.
Да. Ось так. І тоді можна там доливати, і воно буде застигати. Бо якщо, наприклад, в окопі чи десь хлопці будуть ставити свічку, в них не буде там, не, не завжди, точніше, це буде рівний стіл, підвіконня там чи ще що-небудь.
Взагалі вам цікаво чи скучно, діти?
Це може бути земля, це може бути окоп, це може бути якийсь горб чи щось нерівне, і вона почне плавитися, горіти, вона може стояти боком, він почне, і воно почне капати, витікати на речі, на, ну, і може зайнятися горіти.
Ми вже загнали, стали, воно поставили, в'яжіть. Ні, так ми цілий тиждень будемо там в'язати. Знаєте, де волонтерський центр?
Тому через то вона має бути нижче і залито теж нижче.
Там на дверях написано мій номер телефону. Справа в тому, що ми ж допомагаємо, не приходить, звертається людей, які проживають в Володимирці, і е, батьки, пенсіонери, і хочуть щось послати, а є, треба якісь особливості.
Через кілька днів після зустрічі в коворкінгу «Простір Сіті» школярі звернулись до волонтерів і запропонували свою допомогу.
Ми ж теж даємо, відсилаємо, пересилаємо.
Так і кується шлях до перемоги. Дякуємо всіх, хто з нами, хто бореться за Україну.
Зараз ж у нас он, наш капелан, ми, ветеранська спілка, ми не забуваємо дітей, бійців, які загинули.
Можна коротше, не обов'язково вони великі, бо, наприклад, ми пакуємо, зараз я покажу.
Сьогодні рознесуть їм подарунки від Миколая. Так що справа в тому, що це загальна наша праця.
Якщо взяти по фідбеку, я ж так розумію, що ці вдосконалення, вони е, починались тоді, коли військові казали, от те добре, те не добре.
Да. Ну, нам постійно говорили, що, наприклад, картон, треба, щоб його було менше. Те, те горить. Свічкарі самі, самі почали тестити. Тобто я, наприклад, теж робила ще минулого тижня, напевно, що я собі сама придумала, що декілька намоток. Отак. Такий варіант, такий варіант, такий варіант. Ну, це ти мусиш, звичайно, ті три свічки зіпсувати, але, ну, щоб в подальшому воно було ефективніше. І ми зробили три варіанти різної намотки, поставили в один ряд їх і підпалили, і засікаємо час. Наприклад, паралельно з тим їх заносимо в, там, в будинок і дивитися, що коптить, що не коптить, як горить і чи дуже, ну, димить парафін. Це те все на собі випробовуємо, да, перш ніж віддавати.
Тобто на собі випробовуєте.
І вже ми тоді бачимо, наприклад, ця свічка прогоріла п'ять годин, ця прогоріла сім годин, значить ця намотка ефективніша для використання парафіну.
А якщо взяти, от є різні там думки з приводу, в парафін треба віск, не треба віск. Як з цією ситуацією, чи ви вже промоніторили?
В парафін, в парафін, да, бо буває парафін технічний чи там інший, він теж може коптити, віддавати запах. Якщо є віск, то трішки додати воску. Це свічки, Трішки воску добавлене, його зовсім трішки. Тобто в пропорції може бути двадцять на вісімдесят або сімдесят на тридцять. Воску і парафіну. Парафіну більше. Тоді і більш запах іде гарний такий. Ну, а ще якщо церковні свічки приносять нам ці огарки з церкви, це поки, це поки ти його топиш і заливаєш свічки, таке відчуття, ну, там. Ще хтось говорив, що можна капати, додати.
Так, це я казала, що береться евкаліптове масло, до речі, це дуже корисна річ.
Це ви казали. Так. І буде йти заспокій-, як заспокійливий ефект.
Так, тобто в аптеці є, от, отак як доктор Мом, хто знає мазь доктор Мом, евкаліптове масло. Ви купляєте бутилочку того масла, можна лавандового масла, воно як заспокійливе, і просто в цей гарячий воск ви крапаєте туди евкаліптове масло.
І приносить
Що це означає? Це в холоді військовий дихає, це знов же лікувальна, лікувальна дія, і разом з тим це і аромат. Тому о, дуже важливо, що якщо це зробити і купити, то воно буде мати користь.
Да-да.
Ми ще всі, я тут, але жду Ірину, щоб вона мені комп'ютер програму напхала. Так що буду сидіти до тих пір, поки її не заберуть.
До волонтерської роботи і наскільки вона буває різна. От зараз я вам покажу. Ми про оце, ну от зараз я вам покажу. Отака баночка.
Ні, бачите, ми якщо будемо заливати його зверху, вона буде потім заливати.
О, баночка. У баночці.
Це в нас просто картон трошки сам.
На основі е, парафіну, ой, на основі мед, е, воску вищого гатунку, меду, е, прополіс,
Угу. Високо.
Олія.
олія, яйце і ще там та, така всяка смакота і приправа виготовляється крем при опіках, при обвітрюванні, при порізах, заживляючий, загоюючий.
Яйця. Угу. Порізав. А воску, і це треба, оце воску, так, оце доза, це треба, і вона три, троє суток варить.
Кілограм п'ять.
Каже, бо чорне все, ну варить.
Ну.
І сьогодні ще забрала бійця до себе.
Тому це, от, от, це називається волонтерська робота. З усіх сторін, куди не поглянь, ти сам всього зробити не можеш.
Треба було привезти Азовця сюди, да?
Головне – знайти людей і заставити робити.
Нічого страшного, звісно, але ну, стараюся доливати його
На квартиру беріть, бо нас беруть.
Але хочеться, щоб якісно було.
Стирати, беріть, стирайте, бо нас там забирають стирати все.
максимально, да, щоб просто довше горіло.
Да. Ми ж працюємо не тільки з військовими, які тут у нас в тилу, тихенько.
Ну, тут розміри трошки баночок у нас не все є різне.
У нас дуже багато туди, сюди, там везли, там відвозили, підвозили.
Ну, щоб був розмір, е, ширина сама.
І врешті-решт на весну в нас залишилась картопля, яку ми не відвезли.
Ми відріжемо. Ну, ось так вистачить, якраз буде понизу. Закріпити
І вже вона так, є два варіанти. Або вона висохне і ми її викинемо, або треба з нею щось робити.
сам цей, підрівняти.
Ну так от і завдяки острівцям ми посадили ту картоплю.
Різати хтось буде. Різати треба так, щоб було... Е,
Вона виросла. Потім ми її позбирали.
ось так ми маємо різати.
Ні, ми там два рази садили, один раз так, один раз.
Так, а як то, як то його скрутити?
Один раз приїжджали, перебирали.
Ти – частина перемоги України. Стань волонтером вже. Під таким гаслом восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року у редакційному коворкінгу «Простір Сіті» провели зустріч практикуму з волонтерами Володимирця та Острівець.
Так, свічки теж вони вже горять. Треба кожному солдату, кожного з вас, я впевнена, є або родич, або друг, або знайомий в армії.
Їх організувала редкоманда «Володимирець Сіті» разом з Володимирецькою просвітою та волонтерами Володимирецького відокремленого підрозділу «Ветеранська спілка учасників АТО та захисників Вітчизни».
Він сьогодні, я думаю, ми ще будемо зустрічатися, або ми прийдемо до вас у школу, оце все продовжимо. І ми вам покажемо, чому варто готувати хлопців їсти і передавати. Тому що каша е, фасована тушонкою цілодобово, е, пакетик чаю, е, цукор і, е, власне, тушонка е, цілодобово, це, ну, в їхніх умовах це важко.
Учасниками були школярі Володимирецького ліцею номер один.
Окрім того, що їх зараз, бачите, немає.